Вправа витягування хребта, перший рівень. Вихідне положення, сидячи вертикально на маті, ноги навхрест перед собою, долоні біля стоп. Видихаючи, починаємо ковзати пальцями рук по мату вперед, згинаючи тулуб вперед, нагадуючи літерку С. Вдихаючи, повертаємось в початкове положення, ніби розкручуючись, ростем головою наверх. В момент згинання контролюємо живіт, живіт не робимо зморшками, намагаємось тримати максимально довгий, плечі не підтягуємо до вух. Ваш хребет має нагадувати ерокес на спині. Вправа витягування хребта, другий рівень. Вихідне положення, сидячи вертикально на маті, ноги розігнуті перед собою, стопи на ширині мата, стопи в позиції флекс, долоні разом між ногами. З видихом починаємо ковзати руками по підлозі, згинаючи тулуб вперед, нагадуючи літерку С. Пам'ятаємо про наш підтягнутий живіт. В нахилі робимо вдих між хребцями і видихаючи, розкручуючись, починаємо рости і вертаємо голову в початкове положення. Третій рівень вправи – витягування хребта. Вихідне положення, сидячи вертикально на маті, ноги на ширині кульшових суглобів, стопи в положенні флекс, руки виведені перед собою прямі, долонями направлені вниз і долоні на ширині плечових суглобів. Видихаючи, починаємо робити згинання тулуба вперед в літерку С, голову розташовуємо між руками, ніби картину в рамі. І знову ж таки на видих при нахилі ми тягнемось гарно долонями вперед, нігтями ніби хочемо доторкнутися до стіни і розкручуємось, видихаючи. Складна варіація виконання вправи, руки підняті наверх, на рівні з вухами. І на видих так само робимо згинання тулуба вперед, руки тримаємо завжди на лінії з вухами, погляд направляємо вниз при згинанні і, розкручуючись, погляд направляємо вперед. Уявляємо, що нігтями наших рук ми тримаємось за стелю і починаємо тягнути якусь тканину по стелі вперед до стіни і вертаємо на стелю.